Вітаю, шановне панство. Ну що, сідай, буду тобі розповідати, чому Galaxy Fold 6 крутий та преміальний смартфон.
Ага, ну давай, давай, я його послухаю.
Ну ти хто?
Я той чувак, який тобі розкаже, чому варто обрати Galaxy Flip 6, а не твій Fold.
Ну давай, давай, ти теж сідай та слухай, чому Galaxy Fold 6 це найтехнологічніший та найкрутіший смартфон зараз. Значить, розповім тобі спочатку про оновлений дизайн та круту конструкцію Fold 6. Дивись, тут тепер більш строгі та прямі лінії прослідковуються в оновленому дизайні. Це тепер ще більш преміальний та флагманський смартфон. Хоча і раніше фолди славились преміальним дизайном та матеріалами корпусу. Але тепер це ще більш преміально. Смартфон сам за себе говорить. Та за те, що маєш в руках серйозну річ та говориш з серйозною людиною. Загалом компанія, звісно ж, працює з кожним роком та удосконалює шарніри та відкалібровує роботу механізмів складання та розкладання смартфону. Ну і, звісно ж, скло Gorilla Glass Victus 2 та алюміній. Все на найвищому рівні. Тут не те, що користуватися Fold 6 приємно, тут його навіть тримати в руках просто приємно. Оновлений дизайн, кажеш? Більш прямі та строгі лінії. <laughs> Ну це все, звісно ж, у Flip 6 теж є, але при цьому всьому він ще й не втрачає своєї заокругленості та більш стильного зовнішнього вигляду. Ну come on, твій Fold 6 в закритому вигляді має вигляд звичайного смартфону, а ось Flip 6, як половина твого Fold, і в кишеню поміщається, і вигляд має просто стильовий, як маленький плеєр чи просто якийсь міні-аксесуар. Та ще й в цьому жовтому кольорі це просто. А матеріали корпусу в Flip 6 теж Gorilla Glass Victus 2 і алюміній, так що. Значить, ти все-таки хочеш пограти в цю гру. Ну давай. А як тобі таке? Fold 6, як ти вже сказав, навіть в закритому вигляді має вигляд звичайного смартфону, хоча ніфіга не звичайного. Це величезний плюс. Тут і розміру зовнішнього дисплею достатньо, щоб користуватися всіма застосунками та й взагалі, щоб робити будь-що можна, що забажаєш, як зі звичним смартфоном. І яскравість дисплею, і частота його розгортання, і відкалібровані кольори, все просто супер. І гнучкість налаштування дасть прикурити кожному. А якщо тобі потрібен ще більший дисплей для більш делікатних завдань, будь чи то редагування якихось таблиць, чи бізнес-справ, чи що ви там хіпстери любите робити, поредагувати фото чи відео змонтувати, то береш просто і відкриваєш Fold 6 і маєш величезний 7,6 дюймовий Dynamic LTPO AMOLED 2X дисплей. І вперед працювати, чи навіть просто погортати стрічку соцмереж, які, до речі, досить цікаво оптимізовані під цей великий дисплей Fold 6. Я вже мовчу про багатозадачність на Fold. Як цим можна мега зручно користуватися та встигати багато всього одночасно. А якщо ще й залучити до цього всього S Pen, керування до цього всього, то можна керувати ще більш делікатно та редагувати ті самі таблиці чи займатися своїми бізнес-справами. Дисплей, кажеш, а якщо мені зараз не потрібен повноцінний смартфон, ось фліп, береш, клац і закрив. І поміщається в будь-яку кишеню, а на маленькому 3,4 дюймовому дисплеї AMOLED можна виконувати всі необхідні дії і не заморочуватись. Слухаєш музику, перемикаєш треки, треба комусь зателефонувати, береш і телефонуєш. Треба календар, він тут є. Вся твоя активність на відповідному віджеті в Galaxy Samsung Health. Треба щось порахувати швидко, <laughs> тут і калькулятор є. А якщо ти вже такий супербізнесмен, то тут теж є всілякі твої індекси Джонсона, їх можна переглянути. І ще купу всього можна вивести на цей маленький зовнішній дисплей. А я ще раз далі кажу, да? А от якщо мені потрібен великий повноцінний смартфон зі всіма його функціями, то я просто беру, відкриваю Flip 6 і використовую не менш крутий 6,7 дюймовий дисплей. До речі, з такою ж піковою яскравістю і з тою ж крутою частотою розгортання, як і в Fold 6. Так що, поки що не переконуєш. А як щодо швидкості роботи смартфону та виконання важких завдань смартфоном? Як щодо процесора, оперативної пам'яті, накопичувача? Як тобі вже нехай би грати в ігри на твоєму Flip 6? Ось Fold 6, і з цим все прекрасно. Тут тобі і найкрутіший процесор Snapdragon 8 Gen 3, і оперативної пам'яті 12 ГБ, і накопичувач стартує від 256 ГБ, і сама пам'ять надшвидка UFS 4.0. Ну, чесно кажучи, я спробував пограти в ігри, і на Fold 6, скажу тобі так, ігри всі просто літають. Особливо це зручно та приємно робити на великому дисплеї, взагалі крутий experience. Про звичайні задачі я взагалі мовчу, це просто надшвидкий смартфон, та ще й з штучним інтелектом, фішок якого просто предостатньо для закриття більшості задач. Хоч прикол, в Galaxy Flip 6 рівно таке ж саме начиння, як і в твого Fold 6, та і надшвидка пам'ять та ж сама, та і найкрутіший Snapdragon 8 Gen 3, оптимізований під флагмани Galaxy, теж тут є. По-друге, в ігри я не граю. Або якщо захочеться пограти, то нагадаю тобі, що Flip 6 може все те ж саме, що і Fold 6. Як ти кажеш, ігри там літають, то тут вони будуть теж літати. Штучний інтелект зі всіма його фішками, типу Circle to Search, крутий редактор фотографій і так далі. Так що не здивував поки що, не переконуєш в бік свого фолда. Ну добре, тоді, як тобі таке? Fold 6, три круті камери. Основна 50-мегапіксельна, 12-мегапіксельний ультраширик і туше 10-мегапіксельний телефотокамера з трьохкратним оптичним зумом. Є професійний режим зйомки як фото, так і відео, та й в цілому Fold 6 і без професійних налаштувань робить круті фото та відео. Штучний інтелект, круті алгоритми, все на найвищому рівні. Я, до речі, мельком чув, що як мінімум минулого року в твоєму Flip була всього-навсього 12-мегапіксельна камера. Що ти на це скажеш?
12 мегапіксельні кажеш, у Flip 6 доводжу до твого відома. 50-мегапіксельна камера нічим не поступається камері твого Fold 6. І є точнісінько такий же 12-мегапіксельний ультраширік. Так, згоден, телефотооб'єктива немає, але чи може твій Fold 6 отак от? Але Flip 6 це просто мега крута конструкція для зйомок контенту. Не відкриваючи навіть смартфон, можна знімати. А якщо навіть і відкрити Flip 6, то можна і не брати з собою штатив. Береш, ставиш смартфон ось так, і все, можна не тримати смартфон в руках і знімати все, що завгодно. І можна навіть вивести зображення на зовнішній дисплей, щоб контролювати, що відбувається в кадрі. Для тих, хто любить навіть не те, що любить, а професійно знімає TikTok відео чи Instagram, ця фіча просто must have. Поки не спробуєш, не дізнаєшся. Що на це скажеш? Fold 6 теж можна вивести зображення на зовнішній дисплей і знімати всілякі відео чи фото. Ага, особливо у відкритому вигляді тримати ту балубу, ну та. Ну добре, вмовив, а як тобі таке, що у Fold 6 дві фронтальні камери? Одна 10-мегапіксельна, досить чудова, а та, що під дисплеєм в розкритому вигляді, просто чудово підійде для відеодзвінків. Flip 6 теж 10-мегапіксельна фронтальна камера, та й можна знімати відео чи фото і на основну камеру, як на фронтальну. І ще, нагадаю тобі, оп, оп, оп. Саме те, що треба для відеодзвінків. А що по автономності було то Fold 6? Знаю, знаю, 4400 мА, 25 ваттна зарядка і оце все. То все, звісно, добре, а як тобі таке, що в оцього малюка 4000 мА акумулятор при такому форм-факторі і при такому розмірі всього на 400 мА менше, ніж в твого Fold 6 здоровенного.
А у мого Fold є крутий чохол, в який ховається S Pen плюс підтримка стилуса. Це просто супер крута фішка. А якщо Flip, свого фліпа немає цього всього.
І що, у моєму Flip 6 є теж круті чохли і накладки, які можна змінювати, змінюючи стиль свого екрану.
Більший екран, два екрани взагалі це круто. Мати такий крутий смартфон, як Fold, це престижно.
Чим круто мати величезний дисплей, якщо він мені
Так, стоп, стоп! Ви що, здуріли? Це ж обидва смартфони від однієї компанії Samsung. Обидва флагманські, обидва круті, і в кожного є своя аудиторія. Кожен обере для себе, який йому більше до вподоби. Ви що тут зовсім вже? Ану зав'язуйте, є.
Ну, сорян, сорян, сорян. Згоден, Fold 6 в цілому крутий смартфон. І, чесно кажучи, я б не проти мати таку фішку, як S Pen підтримку в цього ж самого Flip 6. Було б прикольно, такий маленький стилус для маленького смартфону. Flip теж такий нічогенький смартфон. І досить стильний, і ця фішка, коли можна зігнути смартфон та розігнути, або зігнути і поставити його на стіл і проводити якісь відеоконференції, мітинги, теж для мене, мабуть, була б корисна. Чесно кажучи, була така. І зараз в мене є думка придбати ще собі Flip 6.
Щойно ви прослухали мініатюру, як не треба робити. Приймайте вчасно пігулки, підписуйтесь на YouTube канал, тицяйте на вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте Збройні Сили України і все буде файно. До зустрічі!